Щороку у весняний період з настанням тепла починається сезон паління листя, сухої трави та інших рослинних решток, що призводить до надзвичайних ситуацій в екосистемах. У Прилуцькому районі вже зафіксовані перші випадки пожеж, розповідає провідний інспектор Прилуцького відділу Де Ес Ен Ес Євген Мусієнко.
З початку березня виникло двадцять дев'ять пожеж в природних екологічних системах. Найбільша із них – це Сухополов'янська територіальна громада, Варвинська і Ічнянська територіальна громада. Це було близько десь шістдесят шість гектарів загальна площа цих пожеж.
Та додає, що винуватці обов'язково понесуть відповідальність.
У нас передбачена адміністративна відповідальність за випалювання сухої рослинності, і незабаром у нас почнеться пожежонебезпечний період. Також відповідальність за випалювання сухої рослинності і пошкодження настилу в лісі також є адміністративна відповідальність. То хочемо ще раз нагадати громадянам, що наразі законодавством заборонено випалювати суху рослинність, і за це, якщо ви будете палити, будете платити штраф в розмірі від трьох тисяч гривень.
Крім того, є набагато корисніші для екосистеми методи прибирання сухої трави, каже Євген Мусієнко.
Це використовувати компостні ями в першу чергу, тобто скидати всю суху рослинність сюди і хай вона перегниває. Якщо ж багато в нас запитань також було, як ми проводили рейдові перевірки, що робити із гілками, тобто більш таким габаритним сміттям природного походження, то можна його використовувати як паливо. В літній період ми розуміємо, що це відпочинок на природі, тобто для приготування їжі в спеціально відведених місцях.
Також випалювання сухостою на деокупованих територіях або на територіях, де велись інтенсивні бойові дії, може призвести до детонування боєприпасів, що не розірвались, та інженерних мін чи саморобних вибухових пристроїв. Це вкрай небезпечно для життя, у тому числі для життя рятувальників, які будуть гасити пожежі сухої трави на відкритих місцевостях.